Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. Зеленський підтвердив фактично домовленості про енергетичне перемир'я, але є одна деталь. Каже, домовлялися ми про це не з росіянами. І також він повідомив про те, що переговори в неділю в Абу-Дабі можуть бути відтерміновані. Там планувався наступний раунд зустріч із російською делегацією. Причини я вам розповім. Але, окрім того, у мирному ж процесі все ж таки по Україні досягнуто значного процесу, заявив Стів Віткофф під час зустрічі з Дональдом Трампом. Це спецпосланець президента США. Натомість глава ем зе ес Росії дуже незадоволений тим, як проходять переговори. Не всі вимоги росіян задовільняються, каже він. Ситуація ж довкола Ірану загострюється, і вона багато в чому визначатиме подальший перебіг подій, в тому числі і в Україні. Підписуйтеся, друзі, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що підтримуєте. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього є в описі під цим відео. Отже, давайте тепер трішки детальніше про енергетичне перемир'я, яке вчора наробило великого переполоху в засобах масової інформації і непорозумінь, чи справді воно є. Президент України Зеленський зробив заяву вчора про енергетичне перемир'я у себе у соціальних мережах і фактично обережно підтвердив таке перемир'я і подякував за це Дональду Трампу. Перед цим Дональд Трамп повідомив про те, що він просив Путіна не бити по Україні зараз. Багато хто скептично оцінював такі коментарі президента Сполучених Штатів Америки. Що говорить наш президент? Важлива заява президента Трампа щодо можливості на час зимових холодів. Якраз отут і зрозуміло, друзі, тепер період, скільки може тривати це енергетичне перемир'я. Так от, на цей період дати безпеку Києву та іншим містам України від російських ударів. Енергетика – це основа життя, каже Зеленський, і ми цінуємо зусилля наших партнерів, щоб допомогти нам захистити ці життя. Дякую, президенте Трамп. Команди говорили в Еміратах про це, тобто переговори були про це. Розраховуємо, що домовленості будуть виконуватися, тобто домовленості були. Деескалаційні кроки сприяють реальному руху до завершення війни. Так написав президент у себе в соціальній мережі, а потім пізніше, ввечері вчора, у своєму відеозверненні повідомив, що енергетичне перемир'я можливе вже цієї ночі. І сказав: дякую американській стороні за зусилля, щоб у цей час зупинити удари по енергетиці, і сподіваємося, що Америці вдасться це забезпечити, тобто Америка бере на себе цю відповідальність. Є сьогодні заява президента США Трампа, ситуація зараз уночі та цими днями, реальна ситуація на наших об'єктах енергетики у наших містах це покаже. Тобто, дійсно, друзі, були домовленості про енергетичне перемир'я.
Сьогодні ж президент уточнив, що такі домовленості були досягнуті не з росіянами, ймовірно, з американцями, тобто через американців вже домовилися з росіянами не бити по території України, по енергетичних об'єктах, так само, як і ми повинні не бити у відповідь по енергетичних об'єктах Росії, це вже я додаю від себе, звісно, по нафтобазах і нафтопереробці. Ну і по енергетичних об'єктах інших. І цієї ночі немає повідомлень про те, що були прильоти по енергетичній інфраструктурі на Росії чи в Україні. Також Зеленський повідомив сьогодні деталь щодо переговорів в Абу-Дабі, каже, що через ситуацію в Ірані невизначеність ця зустріч може бути перенесена. Вона планувалася на перше лютого, на неділю, тому поки що очікуємо додаткових повідомлень. Тим часом минулої ночі Росія атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та ста одинадцяти дронами. П П О України збила чи подивила вісімдесят безпілотників, повідомили у повітряних силах України. Є влучання балістичної ракети та двадцятип'яти ударних безпілотників на п'ятнадцяти локаціях, а також падіння уламків на двох локаціях. Вночі лунали вибухи у Харкові та Запоріжжі. Але про прильоти на об'єкти енергетичної інфраструктури не повідомляється. Куди саме влучило, друзі, я вам зараз повідомити не можу, оскільки керуюся лише виключно офіційною інформацією. Росія, своєю чергою, повідомила про те, що нібито минулої ночі збила в повітряному просторі Росії та підконтрольному повітряному просторі Росії на тимчасово окупованих територіях України вісімнадцять українських безпілотників. Чи справді це так, чи ні, знову ж таки, цього підтвердити я вам не можу. Це офіційне повідомлення Міністерства вбивства Російської Федерації. Попри це, у Білому домі говорять про те, що переговори рухаються дуже добре. Стів Віткофф, спецпосланець Дональда Трампа, під час зустрічі із ним повідомив про те, що у мирному процесі щодо України досягнуто значного прогресу. Між сторонами відбувається багато, каже, позитивного. І, за словами Віткоффа, останні переговори стали найуспішнішими за чотири роки війни. І так само йому вторить представник США в НАТО Меттью Вітакер, який каже, що сторони переговорів щодо України все ближче і ближче до врегулювання, працюючи над технічними питаннями. Саме такими технічними питаннями мали займатися в Абу-Дабі, мають займатися в Абу-Дабі цими вихідними. Знову ж таки, чекаємо повідомлення, чи буде ця зустріч. І Вітакер підкреслив, що питання територій є найбільш складним. Вітакер також заявив, що вже вдалося домовитися про гарантії безпеки для України. Марко Рубіо вчора говорив про те, що одне єдине питання залишилося невирішеним – це територіальне. Але Ушаков, помічник Путіна, сказав учора, що він так не думає, є інші неузгоджені питання. Які саме? Давайте з вами розбиратися. Маю також цю інформацію, яку озвучив від імені всього Кремля Лавров. Ну, як правило, коли з'являються якісь непорозуміння, на думку Кремля, вони випускають Лаврова, щоб той щось проартикулював. Так само він зробив і вчора. Я вважаю, за дорученням Ушакова, адже саме він зараз регулює всіма переговорними процесами. Так от, що сказав Лавров? Він сказав, що Зеленський робить абсолютно неприйнятні, огидні заяви, всім очевидна неадекватність цієї людини. Ну і далі продовжив, що ми разом з Європою та американцями змінили той мирний план, який вони готували. Ну, вони кажуть, що це американський мирний план. І там виключили питання про права національних меншин, і це Лаврову дуже-дуже не сподобалося. Але виключили не тому, що так Трамп вирішив, а тому, що ми так з європейцями і Трампом, мовляв, домовилися. І каже Лавров, що проблема української кризи, так він називає війну проти України, не в території, як виявляється, друзі, а в русофобському нацистському режимі. Якщо вас не цікавлять території, чому ви так вчепилися в них? Виходьте, ну це додаю від себе, звісно. Також Лавров сказав, що не в традиції Росії зливати інформацію, до переговорів треба ставитися серйозно. А от прибалти, так він називає балтійців, німці та французи разом із Рютте, генсеком НАТО, та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн роздмухують історію про підготовку до Третьої світової війни, яку нібито має розпочати, каже, Росія, але це все брехня. Ну, брехня те, що ви напали на нас. Експерти в США ж впевнені, що Росія не має претензій на Гренландію. Цікавий момент про Гренландію буду говорити, друзі. Ну, не забув Лавров і задати Трампа, але вже з критикою. Він сказав, що Трампу під час операції з Мадуро була потрібна венесуельська нафта. Ні, не потрібна венесуельська нафта. Треба не плутати Лаврову і говорити правду, хоча це не про Росію. Росія туди постачала свою нафту, аби розбавляти важку венесуельську нафту. Ну, а Венесуела вже її експортувала далі. І Трампу, звісно, це не сподобалося. Тому Трамп і викурив звідти росіян. Ну, а тепер вони розповідають, що треба була лише нафта. Ну окей, це їхні інтереси, їхні там непорозуміння, але вони нам грають на руку. Я маю на увазі ці непорозуміння між США та Росією. Але чому ж, друзі, так дуже захвилювався Лавров і Ушаков? Проблема в тому для росіян, що вони раніше звернулися до Організації Об'єднаних Націй із запитом, чи можуть в ООН, за аналогією із Гренландією, про яку ми щойно говорили, визнати право народів, як каже Лавров, Донбасу, якоїсь Новоросії та Криму на самовизначення. В ООН відкинули таку ідею і сказали, що до Криму та Донбасу не застосовується принцип самовизначення народів, на відміну від Гренландії. Там так. А тут зовсім по-іншому. І про це, друзі, повідомив особисто генсек ООН Гутерріш, який свого часу приїздив до Путіна, обіймався, цілувався з ним. Потім він приїздив до України. Путін бив навздогін по Гутеррішу ракетами, так, саме так і виглядало. Але от Гутерріш говорить тепер інше. Можливо, він Тепер буде говорити і далі по-іншому. І що каже ООН? Ми дійшли висновку, що принцип самовизначення не застосовується до ситуації з Кримом і Донбасом. На нашу думку, у цій ситуації переважає принцип територіальної цілісності. Якось так. В ем зе ес Росії це назвали диким висновком. Речниця відомства Захарова заявила наступне. До яких тільки диких висновків не приходив секретаріат ООН останнім часом. Ну, треба було б їй задати ще Небензю, які дикі речі він завжди озвучує на Радбезі ООН чи просто на слуханнях. Втім, в будь-якому випадку, друзі, така позиція нам також корисна і це добра новина. Звісно, хотілося, щоб в цьому всьому процесі активніше були присутні європейці, але їхня позиція вкрай, як на мене, розмита, неприваблива, імпотентна і неефективна. Так, вони нам обіцяють допомогу в цьому році і кажуть, що вже в квітні такі кошти будуть. Ну, принаймні, єврокомісар з економічних питань Домбровскіс поговорив із Марченком і Федоровим, міністром фінансів, міністром оборони, про цю позику і очікуємо вже буквально за два місяці перший транш. Але Європа, до прикладу, аж до кінця лютого збирається розглядати санкційний двадцятий пакет проти Росії за те, що вона воює проти України. Але нібито вони навіть квір визнали терористичну організацію, про це ми ще будемо говорити. Це маю на увазі зараз про Корпус вартових Ісламської революції, про Іран. Поки що все ж таки про Європу, друзі. Німеччина обговорює з європейськими державами спільну ядерну парасольку. Про це повідомив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Не відмовляється він від американської ядерної парасольки, але говорить про свою, як про доповнення. Канцлер Німеччини заявив, що Берлін веде попередні дискусії з європейськими партнерами щодо спільної ядерної парасольки, яка могла б доповнити американське стримування. Зараз у Європі лише одна країна має ядерну зброю – це Франція. Кількість ядерних боєголовок не така велика, як, наприклад, у тій же самій Росії. І стратегія Франції передбачає використання їхньої ядерної зброї для оборони лише своєї країни, а не для країн-партнерів, членів НАТО. Можливо, вмовлять на щось Макрона, хоча я дуже сумніваюся в цьому. І також Мерц нагадав, що Німеччина юридично не може мати власної ядерної зброї за договором два плюс чотири. Договір про остаточне врегулювання щодо Німеччини та договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Мерц наголосив, що не виключає обговорення європейських форматів стримування, які б могли б стати доповненням до співпраці зі США. Трішки почали європейці думати про автономність у питанні безпеки. Хоча, як на мене, запізно. Їм треба повертатися швидше, бо може бути дуже запізно. І в Німеччині заговорили про створення ядерної зброї та відзначили, що країна, Німеччина, має технічні можливості, аби створити таку зброю впродовж трьох років. Для цього випустили на авансцену колишнього главу ем зе ес Німеччини Йошка Фішера. І він заявив, що ядерну зброю має створювати не Німеччина, а весь Європейський Союз, тобто разом. Але Німеччина, ймовірно, буде в авангарді. Він категорично проти німецької бомби.
І вважає, що через своє минуле Німеччина не повинна озброюватися поодинці. Правильна позиція, вважаю, і я також. Європа повинна це зробити, каже Фішер, бо гарантії безпеки Америки зараз не визначені, а європейці їх дуже чекають, тому не поспішають з припиненням війни Росії проти України. Знову перепрошую, це я коментую вже слова Фішера. Далі він говорить, Німеччина ніколи більше не повинна діяти самостійно, ніколи нам потрібні наші європейські партнери. Але не лише друзі європейські партнери потрібні європейцям і нам, а і американські. В Європі лунають такі голоси. Дискусія з цього приводу триває. Ну а Трамп тим часом розглядає можливість вдарити по Ірану. Як я вам сказав, Європа хоча б трішки вже почала реагувати на ті протести, які там відбулися, і Європейський Союз включив Комітет вартових ісламської революції до списку терористичних організацій. Про це повідомила глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас. Ну, хоч щось, це вже, як на мене, непогано. Іранський уряд відреагував на це, їм не подобається таке рішення Європейського Союзу. І на тлі таких непростих подій у світі іранський урядовий літак приземлився, друзі, минулої ночі у Москві. Кажуть, що на його борту міг бути президент Ірану Масуд Пезешкіан, але я не виключаю, що там може бути і Хаменеї, Аятола Хаменеї. Він також довгий час ховався в бункері і давно вже говорили про те, що країна, куди він буде втікати, це швидше за все Росія. Росія дуже незадоволена зараз можливим ударом Трампа по Ірану. Трамп розглядає такий варіант. Американські літаки, до прикладу, котрі були залучені до операції захоплення Мадуро, вже направляються на Близький Схід. Про це повідомляють моніторингові канали. Але, можливо, вони навіть туди вже і прибули, поки я вам готував це відео, чи ви його переглядаєте. Також відомо про перекидання авіації Великої Британії, Італії, Німеччини. Їх перекидають на військові бази США на Близькому Сході. Це все союзники по НАТО, союзники Сполучених Штатів Америки. Це добре, що вони діють спільно. Хоча Велика Британія сказала, що навряд чи приєднається до можливої атаки США по Ірану. Але свої літаки вони можуть використати і використають для захисту Ізраїлю і інших країн від можливих контрударів Ірану у відповідь. Міністр оборони США Піт Хегсет заявив, що Збройні сили країни готові виконати будь-яке рішення Трампа щодо Ірану, аби не допустити отримання Тегераном ядерної зброї, тому що це ключове питання, яке сьогодні хоче вирішити Дональд Трамп. Агентство Reuters пише, що за словами американських чиновників, Трамп розглядає варіанти дій, але ще не вирішив, чи завдасть удару по Ірану. Тисне він на Іран. Іран каже, що з ними ніхто на контакт не виходив, але, як на мене, це все маячня, тому що, ну, дійсно контакти є, але Іран хоче і надалі тероризувати фактично весь Близький Схід. Однак ні Саудівська Аравія, ні Об'єднані Арабські Емірати, ні Азербайджан не готові підтримати військову операцію Трампа по цій країні. Вони навчилися жити з таким Іраном. Їм вигідно з таким Іраном жити. Ну дійсно, ні саудитам, ні Об'єднаним Арабським Еміратам не потрібно знімати санкції з Ірану, бо тоді Іран стане дуже серйозним конкурентом для них, навіть по тій самій нафті.
Трамп же оголосив надзвичайний стан, друзі, щодо ще однієї країни, щодо Куби. Це дає йому можливість вводити тарифи проти країн, які будуть співпрацювати з цим островом. Документ фактично вже вступив в дію, він опублікований на сайті Білого дому. За словами Трампа, Куба підтримує, тепер увага, такі ворожі країни та терористичні організації, як Росія, Китай, Іран, Хамас, Хезбола. Росія в цьому переліку, друзі. Ще будуть висловлювати своє невдоволення в Кремлі і ситуації з Кубою, не лише Венесуелою чи Гренландією. Financial Times пише про те, що через тиск з боку Трампа у Куби залишилося нафти на максимум три тижні до двадцяти днів. Адміністрація США заблокувала поставки з Венесуели, тисне на Мексику. Це останні постачальники енергоресурсів на острів. І з Венесуелою схоже, що в них все потрішку виходить. Але Трамп також і розкритикував Велику Британію за те, що вони зближуються з Китаєм, і попереджає про небезпеку зближення із Пекіном. Про це пише Reuters. Кір Стармер, як ви знаєте, перебуває з п'ятиденним робочим візитом у Китаї, зустрічається з Сі Цзіньпіном, прем'єр-міністром цієї країни, готують до підписання угоди і каже, ну ми не обираємо між США та Китаєм, ми мусимо диверсифікувати свої можливості в різні країни. Але, як на мене, така гра дуже небезпечна. Ну, загалом, як і увесь світ сьогодення. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!